За оцінками Міністерства охорони здоров'я, кожна п'ята пара в Україні стикається з безпліддям. Для багатьох єдиний шанс стати батьками – це допоміжні репродуктивні технології. А коли це ще й безкоштовно, за державною програмою, можливість стає доступнішою, у тому числі і закарпатцям. Так, перша жінка, яка скористалася нею, вже народила здорового хлопчика і показала приклад іншим. Серед них двадцятисемирічна ужгородка Катерина.
В шлюбі ми з чоловіком сім років, шість з яких активно намагались завагітніти. Відповідно, у нас не виходило по медичним показникам, скажімо так, були на то певні причини. Важила всі за і проти. Я розумію, що час іде і вагітніти, якщо є можливість, є шанс використати його, то його треба відразу використовувати. І звернулася ще раз до Анни Юрівної, пройшли обстеження, і ми поїхали з чоловіком у Львів.
У результаті обстежень у жінки виявили певні проблеми зі здоров'ям, а вже після лікування вступила в програму. За півроку завагітніла, одразу після першої підсадки ембріона. Наразі вагітність п'ятнадцять тижнів. Коли у вас пологи на по плану?
Ем, по плану на початок березня, але ще в мене ще такий невеличкий термін. Ми з чоловіком ще не знаємо, хто у нас буде. Ну і думаємо, чи ми будемо знати відразу, чи почекаємо. А все чудово. Я насолоджуюся кожною хвилинкою, кожним моментом. Навіть якщо є якийсь дискомфорт, я його сприймаю з таким теплом і з тим, що в мені народжується нове життя. І це таке щастя, що кожна жінка його <laughs> має відчути.
Екстракорпоральне запліднення або Е К З проводять безкоштовно у межах програми медичних гарантій Ен Ес Зе У. Держава покриває повний цикл – обстеження, стимуляцію, пункцію, запліднення і перенесення ембріона. Пари оплачують лише додаткові індивідуальні процедури за власним бажанням.
Програма започаткувала свою роботу дуже давно, вже років п'ять-шість ми почали працювати, але це був бюджетний варіант через Міністерство охорони здоров'я. Зараз, в минувшому році, в двадцять четвертому, був виданий наказ, було підписано контрактування з ен ес зе у по шістдесят третьому пакету, і програма набула свого нового яскравого значення для наших усіх пацієнток, які бажали стати мамами.
Майже сотня пацієнток наразі у програмі, каже Анна Палагусинець, з них сімнадцять вагітних.
тридцять сім до сорока відсотків тільки успішного результату. Да? Ми маємо всі розуміти, що, скажімо так, задокументована наступивша вагітність – це не є результат пологів. Тому документованих вагітностей завжди є більше трохи, аніж уже наступивших пологів. Тому ми, звичайно, дуже радіємо, ми бережемо як зіницю ока от оці маленькі вагітності.
Щоб отримати безкоштовне Е К З, потрібно мати підтверджений діагноз безпліддя, направлення від гінеколога та пройти обстеження.
Непліддя зараз – це для жінок віком старше тридцяти п'яти років шість місяців.
Відсутність настання вагітності, для іншої всієї категорії рік відсутність вагітності, це є вже показом, це є вже діагноз жіноче непліддя. Хто ще може скористатися з цією програмою? Чоловічий фактор, якщо у чоловіка теж є проблеми із репродуктивною системою, так? Жінки, які, от я кажу, в анамнезі рік непліддя, мають якісь обтяжені інші анамнези з боку статевої системи. І, е, звичайно, можуть звернутися до нас в Центр планування сім'ї. Ми готуємо висновок консиліуму, і така жінка отримує направлення електронне в будь-яку клініку.
Наразі в Україні майже чотири десятка клінік, які законтрактувалися за цим пакетом з ен ес зе у. Дві з них в Ужгороді, далі найближчі у Львові, Івано-Франківську. Учасники програми можуть обрати будь-яку. Детальні умови участі та перелік клінік, що працюють за державною програмою, можна знайти на сайті Національної служби здоров'я України.
Вартує послуга ця біля ста тисяч, державних є. Що сюди входить? Входить повне е, безкоштовне обстеження пацієнтки перед е, проведенням консиліуму і направлення в е, клініку. І повний цикл лікування, медикаменти, огляди, супровід, так, е, всього циклу повністю, так, прийоми, візити і медикаментозне забезпечення. Жінка має право дві спроби. Дві спроби за один раз.
Анна Палагусинець резюмує, чим молодша майбутня мама, тим вищий відсоток потенціалу здорових ембріонів та, відповідно, в майбутньому і дітей. Тому не варто баритися, якщо не вдається завагітніти, не тягнути з візитом до лікаря.
Знаєте, найскладніший період цієї підготовки, обстеження, дообстеження, виявлення якоїсь патології. Дуже багато, от, чому жінка не вагітніє? А тому що в неї є багаж якийсь, так, репродуктивний десь за спиною, да? Чи якісь запальні процеси, чи якийсь ендометріоз, чи якісь інші захворювання. Навіть, може, де там якась передракові якісь ситуації, які у них усунули, зробили, е, вилікували. Так? І е, жінка відкладала от питання дітонародження, да? І за цей період, там до тридцяти п'яти-шести, бо в нас переважно зараз, аби ви розуміли, такі пацієнти, молодь сподівається, що в них усе добре, в них немає ще цього багажу. А жінки, які приходять зараз, уявіть собі, ковід був, да? Війна, це все відклалося, і ті жінки, котрим було тридцять, їм уже зараз тридцять п'ять тридцять сім років. От. А їхній потенціал, резерв оваріальний, не безкінечний. І от завдяки тому, що в них десь в анамнезі то маніпуляції, то операції, це все ускладнений анамнез. Це все складніше, це все з більшим напруженням і плюс навантаженням психологічним.
Мова про психологічні аспекти процедури, адже якщо з першого, другого, навіть і більше разів не виходить завагітніти, це стрес для жінки. Тому варто спокійно налаштуватися, розуміти ризики і просто слухати поради лікарів.
Це є е,
Процедури, які виконуються жінкам, які не можуть завагітніти у звичний спосіб шляхом запліднення яйцеклітини сперматозоїдом від біологічних батьків. Сімейні пари, які тривалий час не можуть народити дітей парі, вони можуть звернутися до лікаря-акушер-гінеколога будь-якої жіночої консультації, без будь-якого скерування, враховуючи чутливість цих даних. І лікар надалі розпише маршрут, за яким вони повинні пройти всі необхідні обстеження і звернутися в Центр планування сім'ї для направлення проведення процедури додаткових репродуктивних технологій.
Для порівняння, у приватній клініці процедура коштує біля ста тисяч гривень. Це без додаткових обстежень і лікування. Тож безкоштовне Е К З – реальний шанс для кожної родини здійснити мрію про дитину.